Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні розпочинаємо заливати тут підлогу. Так, так. І півроку не пройшло, але ми дійшли до цього. Трошки б раніше б це було, якби я не прихворіла, а так. Сьогодні постараємось. Тож бетономішалка вже тут. Ми тут. Вчора наносили ось відсіву. Скільки тут? п'ятдесят? п'ятдесят чотири, да? п'ятдесят чотири відра. Це наполовину. Нам ще треба скільки буде. Так, важкувато, звичайно, буде, але ми зараз постараємося, бо хто ж його буде робити. Макс рівень як придумав. Така ця ще штука в комплекті була.
Так.
А, значить, не придумав, значить, просто прикріпив. Я думала, то ти так. І що він крутиться? Ну, покажи, як він.
Нічого не буду показувати, вже все виставив.
М-м, а я так хотіла ж раз, два, раз, два, як в кіно, знаєш. Тож ми приступаємо до роботи. Поки я вимикаю камеру, а потім уже трошки процес у нас налагодиться і будемо знімати. Ну що, ми потихеньку працюємо. Трохи Макс тут його трамбує, трохи я. Це вже третя наша бетономішалка. Та ще сюди лопату. Менше виходить, <clears throat> шар не такий, як ми думали, великий. Ого, давай. Заливаємо, як заливаємо. В тих кімнатах ми трошки по-іншому заливали. Там у нас був і оцей, не пінопласт, а те інше. Тут уже як є, але заливаємо. Ось у нас дві профільні труби, вони так як маячки. І зараз ми будемо їх туди-сюди. А пам'ятаєш, ми в цій кімнаті ми цей газові труби, да?
Да.
Довгі вони такі були.
Простіше витягати.
Ну да.
Ми думали, будемо бетономішалку робити. Що там? Щось допомогти? Подвійну порцію піску, шість відер, відро цементу, відро води. У воді там у нас пластифікатори, що то, мікрофібра, чи що це воно таке у нас? Як воно називається?
Да.
Ну да, фібра ось така. Але ні, воно не вимішується, тож ми робимо на три відра відсіву, не піска.
Ну, ще третю трубу. Бо це зараз передвинеш, чи отсюда туди будемо туди йти. Сюди туди будемо йти.
О, зараз треба піти тряпочку взяти, повитирати цю трубу. Це з піском позаносилося ціла купа.
Що?
Та павук лізе. О, хоп, хоп, хоп. Немає просто такої довгої. Якби була довга, то взагалі було добре. <laughs> Помічник. Йому скучно. На лікарняному сидить. То, що такий у нас процес пішов. Води ще, да? Та води ще.
Дядь. Ну, блин, что такое?
Не даю тобі працювати. Ти ще замориш. Ще п'ятдесят відер треба принести.
Ну що, ось такий у нас поки результат, майже половинка. Ну, як оце от дійдемо, буде половина. У нас ще був такий сюрприз. Знаєте, от там скільки ми три бетономішалки зробили і вимкнули світло. Десь, я не знаю, годину, може менше, да? Ну, ми руками, коротше, крутили оцю бетономішалку, то дві бетономішалки накрутили і вімкнули світло, і то добре. А то нам завжди везе, тільки зібрали щось робити, так і світла немає. Так що діло потихеньку йде. Так, Макс, я оце знаю, що люди будуть писати, що це бетон, будемо в валянках ходити. І те, що ми не кладемо сюди пінопласт чи там отой пі- пі- піностирол. Ну, у нас є такі кімнати, де немає піностирола, і все нормально, да?
Да?
У нас тепла хата взагалі. У нас хто приходить до нас взимку в гості, <laughs> то і роздягається одразу. Бо в нас жарко, от просто жарко. Всі мокрі. У нас скільки? двадцять п'ять, двадцять сім градусів.
Ну да, ви ж мерзнете.
Ну, я мерзлячка, мене так в дитинстві, що плюс тридцять в хаті повинно бути. То я б не сказала, що у нас холодно. Тим паче ми тут будемо, у нас лінолеум тут хороший, товстий. І ще під лінолеум у нас тут є ця така підложечка, так що повинно бути все добре. Друзі, у нас процес вже майже підходить до завершення, Макс. Як ваші відчуття?
Добре.
Добре. Каже, завтра нічого не буде хотітись, да?
Завтра буду відпочивати.
Ех, ось що воно.
Спати цілий день, да?
Спати цілий. Так, що у нас тут? Чекаємо, поки у нас світло вімкнеться, бо напруга скаканула. Тож, у нас там та регулятора той то немає. Зараз, зараз дасть. Ось так ми вже просунули ще трошечки. Трошечки, а воно, це знаєте, чим кінець, тим і вже все не хочеться. Ми воно як цей, дивіться, яка я гарна. Вся отака, ну нічого. Як є. Гримить. А що у нас, бачите? Хмарно. А у нас, я не знаю, годинку тому такий дощик був і град припускався, але воно швиденько, п'ять хвилин і немає. А це щось он, хмари такі чорні йдуть. А чи буде, чи не буде? Ну, передаю, що цей тиждень буде дощі, то що? Будуть гриби, значить. Що, ми от-от і ні, і ніяк. Ще трошечки, зовсім трошки. А воно ж тут кінець, треба все рівненько.
Все. Ми закінчили. Тепер будемо чекати, поки все це висохне, а сохнуть воно буде довгенько. Ну, ми самі трошки <laughs> винні, що так пізно, але як є вже. Ще, в принципі, час є, ще до холодів воно висохне. А поки, звісно, пару днів воно постоїть, а потім можна вже починати цей шпаклювати, стелю вон ті квадратики знімати і клеїти шпалери. Ще вікна треба познімати, почистити, бо вони там такі чорні. Так що, поки воно буде сохнути, нам є чим займатися. Думала, буду вам сьогодні знімати так багато, а воно щось не виходило. Все швиденько, швиденько і, і ніяк. Так що, що не знімала, буду <laughs> робити, вже подивлюсь. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.